Ну і сьогодні російські окупанти безпілотниками атакували критичну інфраструктуру Черкащини. Як повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, внаслідок атаки сталося займання на площі двісті квадратних метрів, яке вже ліквідували. На щастя, обійшлося без постраждалих, однак були пошкоджені приватні та багатоквартирні житлові будинки. Через ворожі Б П Л А без світла залишається частина абонентів, зокрема в обласному центрі. І понад сто дев'яносто ударів завдали російські окупанти по Запорізькій області. Вороже залізяччя летіло на тринадцять населених пунктів. Противник завдав три авіаційні удари про Новоандріївці, Новоданилівці та Щербаках. Це інформація від начальника військової обласної адміністрації Івана Федорова. Майже дев'яносто безпілотників різної модифікації атакували Гуляйполе, Оріхів, Малу Токмачку та інші населені пункти. Ворог чотири рази застосовував ракетну установку залпового вогню. І військові адміністрації повідомляють, що отримали сто десять повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури, автівок. Постраждалих людей за добу на Запоріжжі, на щастя, немає.